Я стояла посеред вулиці, у весільній сукні, з тортом у руках, і з його голою коханкою переді мною, на ганку нашої хати. Вона курила, він ховався за шторою. Я мовчала, усередині пекло, назовні повна тиша. «Поверни мій ніж, я буду різати торт», — сказала я спокійно, як ніби це була неділя, і ми просто забули каву. Це був мій день народження, а також день, коли я дізналась, що він живе подвійним життям вже два роки, у нашому ж домі, зі мною на першому поверсі і з нею на другому. Чи це я божевільна, чи весь світ уже живе по нових правилах? Весільна сукня, торт і зрада на повну, що далі, романтика на похороні чи спецназ у саду? А тепер слухай уважно, я не залишу цю хату, але ти вже її покинув у своїй голові, а все почалось з запаху, легкого, солодкого, не мого, і точно не з цього дому. Перед тим, як я розкажу, як стояла з весільним тортом перед голою коханкою мого чоловіка, підпишись, щоб не пропустити нові реальні історії з реальним болем. Постав лайк, бо кожен лайк лікує розбите серце. І напиши в коментарях, що б зробила ти на моєму місці. Кажуть, справжня зрада починається не тоді, коли хтось іде наліво, а тоді, коли хтось перестає дивитися тобі в очі. І я це відчула на собі. Мене звати Олеся. Мені сорок два. Живу в невеликому містечку на заході України, де ще досі тримаються традиції, вишиті рушники над іконами, хліб із запашною скоринкою з домашньої печі, а на Великдень вся вулиця пахне ковбасками і хріном. Тут люди знають одне одного по іменах і по гріхах, але навіть серед знайомих облич можна почуватися чужою. Я була заміжня дев'ятнадцять років, і знаєш, я завжди вірила, що в шлюбі головне – не пристрасть, а повага, взаємність, оте щоденне як ти. І тримай, я вже зварила борщ. Мій чоловік, Тарас, був звичайним сільським чоловіком, руки, мозолясті, очі, темні, мов ніч перед бурею, працював на місцевій лісопильні. Знаєш, як то буває, не герой, не пестун долі, але свій рідний. І я його любила. По-своєму. Глибоко і віддано, як люблять жінки, які вірять, що добро завжди повертається. Ми разом будували хату, цеглина до цеглини, щастя до щастя.
Дочка Марічка, наше сонечко, пішла в медицину, тепер навчається в Івано-Франківську, а я... Я жила між кухнею, городом і думками. Та навіть у буденності є своє тепло, правда ж? Поки не починаєш відчувати холод з іншого боку ліжка. Перші дзвіночки були тихі, майже нечутні. Він став повертатися пізніше. Казав, на роботі затримали, замовлення з Києва треба було добити. Я вірила, я завжди вірила. Але щоразу, коли заходив у хату, було відчуття, ніби з вітром заходить хтось чужий. Очі сухі, поцілунок холодний, і та тиша між нами, така глибока, що в неї можна було впасти, як у прірву. А потім запах, не мій, не наш, інший, ніжний, мов пелюстка фіалки, але твердий доказ, що щось не так. Його сорочка, що сушилася на дворі, пахла парфумом, який точно не мій. Може, я би змовчала. Та жіноче серце, воно як сито, що треба, затримає, а що зайве пропустить. От і я почала розуміти. Я не хотіла вірити серйозно. Казала собі, це просто втома, це просто криза середнього віку. Я виправдовувала його як могла, бо страшно було зізнатися, що втрачаєш людину, яку любила майже все життя. Але потім зав'язка, як у тих драмах, що по телевізору, тільки без глянцю, без гриму, а з усіма брудними деталями. Одного дня, повернувшись раніше з міста, бо автобус, бач, зламався, і я на попутках дісталася, я застала його, не з нею, але з її телефоном у руках. Він сміявся, так, як уже давно не сміявся зі мною, голосно, щиро, а потім, коли побачив мене, різко став іншим, відстороненим, нервовим. «О, ти вже», – мовив він, ніби я мала приїхати в інший день. «А ти чого вдома?» – запитала я, мов з ножем під ребро. Вихідний, буркнув і вийшов на двір. Тільки тоді я помітила, що чашка з кавою була не одна. Я не була дурною. Знаєш, іноді найгірше – це не дізнатися правду, а розуміти її повільно, з кожною дрібницею, з кожним холодним словом, з кожним ранком, коли в його погляді відсутність. Я почала копати. Тихо, обережно, як садівниця, що шукає корінь бур'яну, який знищує троянди. І знайшла переписки, фото, її посмішка, молода, розпусна, з викликом, її голос у повідомленнях, такий солодкий, що аж нудило, їхні плани на поїздку до Львова, їхні «я тебе хочу, та ти найкращий», а я...
А я в той час варила йому обід, гладила йому сорочки і чекала вечора, щоб подивитись разом «Слідство ведуть екстрасенси». Моя душа тоді не тріснула. Вона розсипалася, як суха земля під червневим сонцем. Я сиділа на кухні, слухала ці повідомлення, одне за одним, і мовчала. Навіть не плакала, бо як плакати, коли сльози, мов крижинки, бо так болить, що вже не здатна навіть ридати, а він... Він увійшов, приніс хліба з магазину і, не глянувши на мене, сказав: «Завтра не чекай, поїду в столярку, там об'єкт на тиждень». Тоді я зрозуміла, що він не просто зрадив, він обрав не мене, не сім'ю, а щось інше, може, молодше, може, легше. А я залишилась тут, зі спогадами, з правдою, яку вже не втопиш ні в горілці, ні в сльозах, ні в молитвах. Після тієї ночі, коли я знайшла все, їхні листування, фото, голосові ніжності, я не сказала нічого. І не тому, що боялася чи не знала як. Просто знала, час ще не прийшов. Треба було все обдумати. Не лементувати, не влаштовувати сцен, не трощити посуд, як у дешевих серіалах. Ні, я хотіла, щоб він сам подивився мені в очі і збрехав. І я побачила, ким він став насправді. Я спала тієї ночі, мов на лезі ножа. Кожна хвилина тягнулася, мов осінній туман. Уявляла, як вона гладить його по щоках, як він каже їй те, що колись шепотів мені. Мені хотілося вийти з дому, бігти, кричати. Але я лежала поруч з ним, у тій самій кімнаті, де народилась наша Марічка, де ми святкували наші річниці, де сміялися ночами до сліз. І більше не відчувала нічого, навіть болю. Вранці я приготувала йому сніданок, так, як завжди. Омлет із зеленню, чорна кава, скибка домашнього хліба. Він сів за стіл, глянув на мене, і я помітила. Він вже вчився бути байдужим. Його очі, як шибки в старій хаті, прозорі, але вже без світла. «Я піду трохи раніше», – сказав, – «маємо зустріч із новими клієнтами. Можеш не чекати». А я відповіла спокійно: «Та не переймайся, я вже давно тебе не чекаю». Він завмер на мить, але потім знову натяг на себе оту свою маску байдужості, звички, втоми. Зібрався і пішов. А я лишилася сама на кухні, як стара глиняна глечик, тріснута, але ще ціла.
Того ж дня я зробила те, чого від себе не очікувала. Пішла до нотаріуса. Наша хата, попри все, була оформлена на нас обох, спільно нажите, як воно зветься в законах. Я знала, якщо доведеться розлучатись, доведеться ділити. Але я не хотіла, щоб дочка бачила, як її мати стає жертвою. Я хотіла бути прикладом. Пані Олесю, сказав мені сивий адвокат, до якого я звернулась, без доказів зради важко щось довести. Та якщо хочете боротися, треба діяти розумно, і я діяла. Спершу, звісно, не без допомоги. Подруга з роботи, Таня, дала мені контакт свого знайомого айтішника. Він допоміг відновити всі видалені повідомлення з телефону Тараса. Згідно із законом, шлюбне майно можна поділити порівну, але в суді емоції нічого не значать, потрібні факти. Паралельно я почала дивитись на речі під іншим кутом. Та дівчина, молода, двадцять з копійками, працює в салоні краси, орендує квартиру в райцентрі. Він їй не обіцяв шлюб, але годував байками. Мовляв, живе з божевільною, з жінкою, яка його не розуміє, з тихою, але жорсткою. Жорсткою, я жорстка. Жінка, яка не спала ночами, коли він хворів, яка брала підробітки, щоб оплатити Марічці репетиторів, яка вісім років носила одну і ту ж пальто, щоб він мав нові чоботи, жорстка. У ті дні я не жила, я наче виходила на бій щодня, бій за правду, за себе, за право не зламатися. Я втратила апетит, але не втратила гідності. Я плакала в душі, але з обличчя не падала жодна сльоза перед людьми. Марічці я нічого не сказала. Вона була на навчанні, готувалась до заліків. Навіщо було їй псувати уявлення про батька? Хай ще вірить у нього, якщо може. А я доросла, я мусила пройти це сама. І от коли я вже все знала, все зібрала, все підготувала, я покликала його на розмову, без крику, без сцени, просто на кухні, як колись, коли ми мріяли разом старіти на ганку. «Сядь», – сказала я, – «треба поговорити». Він сів і дивився на мене з тим самим виразом, як дивляться на телевізор, коли нічого не йде. Очікувально, але байдуже. Я поклала перед ним роздруковані повідомлення, фото, розписку з нотаріальної контори. Він не заперечував, не просив пробачення, просто глянув на мене, як на, ну не знаю, як на вчительку, що виставила двійку, і він знає, що заслужив.
Ти ж знала, що це рано чи пізно станеться, сказав він. Ми вже давно різні, і знаєш, тоді я вперше справді розсміялась. Не гірко, не з відчаю, а голосно, бо різні, то я вже не людина, то зрада – це просто різність. То йди, сказала я. Якщо тобі затісно тут, якщо мої обійми стали холодні, то йди до тепла, але з хати підеш ти. Я залишаюсь, бо це не просто будинок, це мій фронт. Тарас пішов тихо, без гучного прощавай, без спроб щось пояснити, без валізи, лише з торбою, де лежала чиста сорочка, шкарпетки та зубна щітка. Решту він залишив. Мене, хату, світло наших вечорів, весільну обручку на тумбочці. Все, що мало значення, чи принаймні мало-мало б. Він не обернувся. І слава Богу, бо я не знаю, чи витримала б той погляд, той, у якому вже не було мене. Перші дні після його відходу я ходила, мов сновида. Зранку на базар по продукти, вдень, город, ввечері, собі на самоті, з чаєм і телевізором, який гудів на весь дім, аби тільки заповнити тишу. Бо тиша тоді була не тишею, а виром. Вона тягнула в себе, стискала легені, примушувала згадувати. Я змушувала себе їсти, змушувала вийти на двір, бо не могла дозволити, щоб сусіди почули, що я плачу. Не тому, що соромно, а тому, що знала, вони не зрозуміють. Вони ж думали, що ми ідеальна сім'я, Тарас і Олеся, як з картинки казали. І я не хотіла ламати цю картинку. Ще ні, але було те, чого я не очікувала. Звільнення, спершу крихітне, як крапля дощу в розпечене літо, як свіже повітря після грози. Я вперше ввімкнула музику для себе, а не для фону. Вперше лягла в ліжко, не чекаючи когось із роботи. Вперше сиділа на ганку в піжамі з келихом вина і не боялась, що люди побачать. Я почала жити. Без страху, що не догодила, без обов'язку щось доводити, без вічного, а що він скаже, це було страшно, але й дивовижно. Марічці я сказала на третій тиждень. Вона приїхала на вихідні і одразу відчула щось не так. Де тато поїхав, кажу, і, мабуть, надовго. Вона сіла навпроти. Очі великі, темні, трішки налякані, такі самі, як у нього колись. Мамо, це через іншу жінку. Я кивнула і не змогла стриматись. Нарешті розридалась, як дитина, як жінка, яка несла всередині грім і блискавку занадто довго, а вона обійняла мене. Моя мала дівчинка, та, яку я ховала від світу, щоб той її не поранив, тепер ховала мене.
Я з тобою, сказала, завжди. Того вечора ми сиділи вдвох на кухні, варили варення з малини, сміялись крізь сльози. Згадували, як Тарас розбив вазу на річницю, як забув річницю весілля, як дарував мені пароварку замість прикрас. І як я все це прощала, бо він же старається. «Мамо, а чому ти терпіла так довго?» – запитала вона. Я не відповіла одразу, бо відповідь була болючою, бо вірила, що любов – це про відданість, а виявилось, що справжня любов починається з себе. Я любила його більше, ніж себе, і це була помилка. А потім було рішення, що змінило все. Місцева рада оголосила конкурс на нове соціальне підприємство. Вільне приміщення, стара пекарня, яку ще моя баба пам'ятала. Потрібна була людина, яка б запустила виробництво натуральної продукції, без хімії, без пластику, з місцевими інгредієнтами. І я подалась. Не знаю, що на мене найшло. Може, відчай, може, бажання довести не йому, а собі, що я ще щось варта. Я подала проєкт, продумала стратегію, навіть логотип намалювала хліб з душі, бо знала, я можу пекти, я можу творити. Я вмію вкладати любов у тісто, як у життя. Коли мені зателефонували і сказали, що мій проєкт виграв, я сиділа на кухні і пила чай із ромашки. І раптом відчула, як у мені щось змінилось, наче спина розігнулась, голова піднялась, очі знову засвітились. Я знову стала собою. Я найняла жінок із села, самотніх, розлучених, тих, кого суспільство вважало непотрібними. Ми разом запустили виробництво, домашній хліб, пиріжки, печиво, джеми, все екологічне, натуральне, з душею. Наші вироби пішли в магазини, потім на ярмарки, потім в інтернет. Ми створили свою маленьку армію жінок, які не дозволили собі зламатись. У нас був свій фронт, і ми перемагали, а Тарас? Він з'явився через півроку, змучений, посивілий, з тими ж очима, тільки вже не темними, а порожніми, стояв біля хвіртки, тримав букет троянд. Олесю, я помилився. А я стояла в халаті, з борошном на щоках, з руками, що пахли ваніллю та дріжджами, і дивилась на нього спокійно, без ненависті, без жалю. Я більше не твоя, Тарасе, і не помилка, не в тому, що пішов, а в тому, що не цінував. Бувай, і зачинила хвіртку.
Я знаю одне: біль не завжди кінець, іноді це початок. Земля тріскає, і народжується джерело. Серце ламається, і вивільняється світло, що ховалось за шрамами. Після тієї зустрічі з Тарасом, коли я зачинила перед ним хвіртку, в мені оселився спокій. Не солодкий, гіркуватий, як кава без цукру, але справжній. Я більше не шукала його поглядом на вулиці, не гортала старі фото, не питала себе, що було б, якби, бо знала. Життя не терпить умовного способу. Я мала своє діло, своїх жінок, свою пекарню, що вже стала не просто місцем, де пахне свіжим хлібом, а центром жіночої сили. Там працювали Марія, вдова з трьома дітьми Галина, колишня вчителька, якій закрили школу в горах, Оксана, молода мама, яку побив чоловік і вигнав із дому. Кожна з них мала свій біль, свою зраду, своє пекло. Але разом ми були як тісто, м'які, податливі, але вогні ставали міцними. Наші руки місили не просто хліб. Ми місили тишу, у якій жінки боялись говорити. Ми пекли не лише булки, ми випікали гідність, а ще ми почали говорити. На третій місяць роботи я запросила до пекарні психологиню. Молода жінка, Христя, з міста, погодилась приїжджати раз на тиждень. Ми збирались у задній кімнаті, де стояли лавки, чайник і кілька стільців. Сиділи в колі, говорили про себе. Першого разу панувала тиша. Ніхто не хотів відкриватись, але я почала. Розповіла, як прокидалась серед ночі і не могла згадати, хто я без нього, як довго дзвонила йому в думках, навіть після того, як він пішов, як стояла біля дзеркала і питала, а що зі мною не так? А потім Марія сказала, я боялась залишитись сама, але виявилось, що сама – це краще, ніж з тим, хто не бачить тебе. І з того вечора ми вже не мовчали. Так народилось наше нове діло, жіноча ініціатива «Тепло зсередини». Ми відкрили курси для самотніх матерів, запросили юристку з районного центру, що допомагала писати заяви про аліменти, захист прав, поділ майна. Ми почали організовувати ярмарки, на які з'їжджались не лише з навколишніх сіл, а й із самого обласного центру. Наші баночки варення, пиріжки з капустою, крафтові хліби та сирники купували не тільки за смак, а за те, що в них була історія. За ними стояли обличчя, сльози, усмішки, відвага. Ми влаштували благодійні сніданки для жінок, що пережили домашнє насильство.
Організували поїздки для дітей наших працівниць, в гори на екскурсії. Бо хто сказав, що жінка, залишившись сама, не може дати радість? І тут, коли все вже здавалося нарешті на своїх місцях, стався черговий поворот. Одного дня на порозі пекарні з'явилась вона, та сама, з якою був Тарас. Молода, гарна, в дорогій куртці, але з очима порожніми. Стояла, ніби вагалась, заходити чи ні, я вийшла. Ви щось хотіли. Вона мовчала. Потім, знизивши погляд, сказала: «Він і мене зрадив. Я, вибачте». Я вдихнула глибоко. В тому «вибачте» було стільки розпачу, що я не змогла навіть злитись. Бо що злити на ту, що стала жертвою, як і я? Вона просто була інструментом у руках чоловіка, якого ми обидві вірили знати. Це не мені треба просити вибачення. Це собі за те, що дозволили йому бути кимось, ким він ніколи не був. Я запросила її на чай. Ми говорили годину. Вона розповіла, як він обіцяв нове життя, як поступово почав тиснути. Мовляв, я все для тебе роблю, ти мені винна. Як почав контролювати, ревнувати, зникати ночами, як зрештою просто перестав приходити. Я дивилась на неї і бачила себе лише кілька років тому. «У нас є група підтримки», – сказала я. «Якщо хочеш, можеш приєднатись». І вона прийшла. Ми не боремось проти чоловіків, ми боремось за жінок, бо не всі чоловіки – зрадники. Є ті, що вміють тримати за руку, не принижуючи. Є ті, що обіймають, і світ стає тихішим. Є ті, що не бояться жіночої сили, а навпаки, вважають її благословенням. Але якщо ти потрапила не до такого, не мовчи. Не ховай біль під макіяжем, не захищай його мовчанкою, бо мовчання – найнебезпечніший союзник насильства. І знаєш, що я зрозуміла? Коли ти віднайшла себе, ти вже не боїшся втратити когось. Я не жертва, я не героїня, я просто жінка, яка одного дня вийшла з тіні і створила простір, де тіней більше немає. Є речі, які не можна поспішати. Хліб не підніметься швидше, якщо грюкати дверима. Весна не прийде, поки не пройде зима. І серце, воно не розцвіте заново, поки не оплаче все, що втратило. Я не шукала кохання, не після того всього. Я не думала, що ще колись зможу довіритись чоловікові. Не після зради, не після того холоду, що я носила всередині. Але доля, вона вперта. Іноді, коли ти відпускаєш старе, вона тихенько підсовує тобі нове. Так ніби питає, а тепер ти готова?
Його звали Юрко. Він з'явився, як усе важливе в житті, несподівано і просто. Прийшов до нашої пекарні, бо почув на базарі, що тут пиріжки, як у бабусі, а ще хліб, що пахне спокоєм, і сказав: «Один мені з маком, і якщо є, трохи тиші». Він був не з наших, жив у місті, працював інженером у водоканалі, вдовець, дочка в Польщі. М'який погляд, сива чуприна, руки, які вміли тримати не лише інструмент, а й чашку з теплом. Ми не фліртували, ми просто говорили. Він заходив щотижня, спершу за хлібом, потім за розмовою, а ще згодом просто так. І не питав про моє минуле, не вивідував подробиць. А коли я сама розповіла, як усе було, лише мовив: «Мені не треба знати, що він втратив. Мені важливо знати, що ти знайшла. Ми не були юними. Нам не треба було обіцянок під місяцем, листів у шухляді чи серенад під вікном. Ми хотіли простоти, щирості, людяності. Він не дарував мені квітів щоп'ятниці, але приносив баночку меду з пасіки, щоб чай був солодший, як вечори з тобою. Він не писав віршів, але одного разу залишив записку в коробці з булочками: «Дякую, що ти є». І що навчила мене вірити, що добро не зникає, воно просто зникає з очей, щоб з'явитись у серці. Ми їздили в гори, мовчали, дивлячись на тумани, пили вино в старій дерев'яній хатині, слухали, як у дровах тріщить минуле. І вперше за довгий час я відчула, що мені не треба бути сильною, що я можу бути просто жінкою, не воїном, не берегинею, а тією, кого бережуть. Пекарня тим часом жила. Наше коло розширювалось. Жінки, які колись боялись навіть говорити про свої болі, тепер самі допомагали іншим. Ми організували літню школу для дівчаток, не просто кулінарну, а з лекціями про гідність, самоповагу, право на ні і силу в так. До нас звернулась журналістка з Києва. Хоче зняти фільм про село, де жінки перемагають. Я не знала, що сказати, бо ми не думали, що перемагаємо, ми просто не здавались, ми жили. І цього було достатньо, щоб змінити все довкола. І знаєш, що найдивніше? Тарас знову з'явився, восени. Побачив мене з Юрком у місті, ми обирали яблука на ярмарку, підійшов, з обличчям, де змішались здивування, гіркота і ще щось, майже щемке. «Я бачу, ти щаслива», – сказав він. Я кивнула, без гордості, без тріумфу, а я ні, додав він.
І знаєш, тепер думаю, може, ти була не така вже й важка. Просто я був легковажний. Я подивилась йому просто в очі. Тихо, як завжди, але твердо. Я ніколи не була важка, я була справжня, а справжнє не кожному по зубах. Тепер я живу в хаті, де вже нема його речей, його тіні, його тиші. Є квіти на підвіконні, маленька фоторамка з Марічкою, яка приїжджає з Франківська на вихідні і сміється голосно, як колись у дитинстві. Є вино на вечори, хліб на ранок і є я, та, яка вижила, та, яка не стала злом після зради, яка не озлобилась, яка не зламалась, бо жінка як земля. Навіть якщо її поорали болем, вона ще може проростити щось світле. І якщо ти, моя люба слухачко, зараз сидиш на ліжку з телефоном у руках, плачеш і не знаєш, як жити далі, знай. Ти не одна, твоя сила не в тому, що ти все витримала, а в тому, що ще віриш, ще дихаєш, ще здатна любити, а це найбільша перемога. Ця історія могла зламати мене, але вона зробила сильнішою. Якщо ти колись пережила подібне, підпишись, ми тут говоримо правду. Постав лайк не для мене, а для кожної жінки, яка встала з колін. І залиш коментар, що для тебе межа прощення.